Пані Яніна, ви коли приглашаєте чи запрошуєте до себе на передачі якихось незрозумілих політиків на кшталт там людей з дивними іменами та прізвищами, як Део Ланоси, які починають розповідати про те, що Дудін зрадник, чи про те, що він зробив щось таке-таке погане для нашої країни, то запропонуйте наступний раз цьому незрозумілому персонажу, ну, по-перше, подивитися те, як відбуваються суди вже 8 місяців, про те, що я єдина людина, котра видала зброю 24 лютого, і та людина, котра фактично нанесла удар по керівнику, по головному російському військовому, по Герасимову з його штабом, коли вони перебували в Ізюмі. Якщо комусь там дуже хочеться притулити когось до пана Наумова, то я б рекомендував би тулити до пана Наумова пана Малюка, який був дуже великим другом цієї особи. А стосовно тих розмов, які нібито там відбувалися з паном Сівковичем там, чи ще з кимось, то я хочу сказати так, що на час цих розмов, якщо вони, звісно, дійсно відбувалися, я вже протягом як більше року перебував на посаді начальника управління СБУ в Харківській області. Тобто, якщо ця розмова дійсно справжня, то саме ця розмова йде про те, щоб замінити мене на підконтрольну собі особу. Тому я вас дуже прошу, цей Узкий отримає свій позов судовий за те, що він розповідає. Разом з тим, ви коли запрошуєте до себе людей, то перевіряйте інформацію, тому що вже більше 30 мільйонів людей в усьому світі бачать, що моє затримання і моє утримання під вартою відбувається виключно за команди пана Єрмака та Татарова і виключно з приводу того, що я не дозволяв і документував пана Синєгубова, губернатора Харківської області, на розкрадання гуманітарки. Це те, що зараз роблять представники НАБУ, які трусять всю його команду. І це те, що зараз вони намагаються його десь дуже тихо спрятати від сторонніх очей. Тому я би дуже чемно попросив би вас дивитися, кого ви запрошуєте, і на найперше, що вони курять, коли розповідають якісь нісенітниці стосовно мене. Ну, а вас і всіх бажаючих запрошую на будь-яке судове засідання. Ну, вони в мене дуже часто відбуваються, для того, щоб ви побачили та почули, що насправді відбувається стосовно Дудіна, стосовно тих подій, що відбувалися в Харкові. Дуже дякую. Постскриптум. До речі, В четвер, в той, що минув, я передав і показав співробітникам ДБР свою переписку з керівництвом як Збройних сил, так і Служби безпеки України і іншими підрозділами, в якій дуже чітко видно, що Дудін виконав всі команди, які він отримував, до єдиної, жодного разу не переступив закон, як в ситуації, яка відбувалася у ХОДА з паном Синєгубовим, так і в інших всіх ситуаціях. Тобто всі ті злочини, які мені інкримінують, вони повністю спростовуються тим, що я виконував наказ. Я виконав наказ від першої до останньої літери. Дякую.